Насправді це дуже прикро, що ЮНЕСКО, як та інституція, яка мала би опікуватися пам'ятками культури, власне, це те, що головне записано, і пам'ятками генія людського, насправді робить вигляд, що не помічає тих злочинів, які коїть Російська Федерація тут в Україні, знищуючи музеї, пам'ятки культури, собори, церкви і багато всього іншого. Тому це звернення, на мою думку, яке би ми не хотіли, навіть ми проголосували великою кількістю голосів, але воно має певною мірою декларативний характер. Тобто це, знаєте, сигнал і ЮНЕСКО, і ООН, і світові про те, що коїться. Насправді треба посилювати роботу в цьому плані, і це робота міжнародна. І тут чимало зроблено. Я от можу сказати вам, що, власне, на комітеті в ПАРЄ була така доповідь спеціально з цього питання ми у Парижі Євгенії Кравчук, яка є очільницею комітету з питань культури, освіти і науки в ПАРЄ, саме про роботу ЮНЕСКО. Але нам потрібно ще шукати інші канали, можливості для того, щоб посилювати міжнародну присутність українців і України у світі.